Великий піст триває, та попри все, я думаю, що дуже хочеться вам вийти на природу, відпочити і поласувати чимось смачненьким. М'ясо не варіант. Сосиски, звичайно, також ні. Але я думаю, що не варто відмовляти ні собі у задоволенні, ні своїм друзям. Тому варто все ж таки збиратись на пікнік, вирушати. Ну а що приготувати, вам підкаже Марина Мельникова. Доброго дня, Мариночка. Вітаю.
Здравствуйте, Эрика. Здравствуйте.
Як я вже сказала про те, що сезон пікніків у розпалі, тож думаю, що саме час виїжджати на природу. Але знаємо, що зараз Великий піст і ласувати м'ясом може собі дозволити не кожен. Тому я думаю, що ви нам запропонуєте щось смачненьке.
Да, и сегодня мы посвятим программу тем, кто постится.
Так. Але готувати будемо разом, і я думаю, що вийде все дуже-дуже смачно.
Конечно. Вот. И я хочу предложить картошечку, а вы мне будете помогать, хорошо?
Так, звичайно.
Так, сначала мы порежем перец. Эрика, а вы мне поможете резать грибочки. Вот таким вот образом убираем ножку и складываем их по порядку.
Слайсами нарізаємо, так?
Не, нет, просто убираем, они у нас целенькие будут.
Так. Тобто, як бачимо, грам 400 грибів потрібно, і будемо шляпки відділяти від ніжки. Так, я думаю, що в мене це все добре вийде. Я думаю, що з цим завданням проблем не буде.
Мы солим, перчим нашу картошку
Так.
и выкладываем ее на решетку.
Спочатку потрібно її почистити, так?
Да. Сначала ее очищаем, вот, и красиво выкладываем на решеточку. Смажем маслом картошечку с двух сторон.
И замаринуем грибы наши.
Так, а грибочки потрібно було усі підготувати, так?
Давайте сюда грибочки.
Я трохи
Ну, нам достаточно. Так, теперь мы сюда добавляем соль.
замислилась. Додавати ще ні?
Давайте, давайте.
Так, зараз швиденько.
Соль, перец в грибы.
Це такий своєрідний маринад, так?
И, да, и специи. И то же самое смазываем их растительным маслом.
А чому ніжку ми прибираємо? Вона нам знадобиться ще, бо шкода її викидати потім.
Она нам понравилась. Нет, мы ее выбрасывать не будем, мы можем сделать из нее соус, сварить суп. Вот, просто ножка, да, вариантов масса, просто ножка у нас раздавится, когда мы ее будем отправлять.
Тобто варіанти є.
Так, и выкладываем наши грибочки рядом с картошкой.
Повинні бути поруч вони, так?
Да.
Якось смаки поєднаються, картопля пропитається цими грибочками чи ні?
Хотелось бы. <laughs> Хотелось бы, мы даже можем вот так сделать.
Тобто навіть зверху можна.
Да, положить.
Так, давайте спробуємо.
Так.
Але вони величенькі, пропечуться.
Пропекутся, пропекутся. Так, и теперь сюда мы что мы еще можем добавить? Давайте перчик салатный.
Дивіться, який великий. <laughs> Навіть шкода його. Ми будемо різати його?
Да, мы его сейчас порежем.
Навіть шкода трохи, дивіться, який величенький. Так, але я думаю, що взяти з собою на природу таки можна. <laughs> Смачно дуже.
Да, и мы его прямо вот с ножкой отправим на гриль.
Серединку доставати не будемо.
Не будем.
Не будемо.
Ой, а тут еще один перчик в перчике.
Дивіться, один у одного.
Перчик в перчике. Так.
Трішки дістала я цей. Я думаю, що це не страшно, так.
И теперь тоже этот перчик посолить, поперчить.
Ви змішуєте перець і сіль, так?
Да, да.
Я раніше ніколи так не змішувала, дивіться.
Так, и отправляем перчик тоже на гриль. Так, все, у нас все готово. Мы можем еще посыпать сверху
Зверху. Ось що трохи було.
перчиком. Так, а пока у нас жарятся овощи, мы будем делать замечательный соус.
<laughs> Соус.
<laughs> Соус.
З чого будемо його робити?
Так, соус у нас будет сметанный. Открываем сметану.
Так, тобто у сметану треба додати зелень.
Много зелени. Добавляем лук репчатый.
Все ретельно потрібно перемішати.
Да.
А цибулю перед тим, як додавати, ви її замариновуєте чи ні?
Нет, нет, нет. Сейчас вы увидите, что мы дальше будем делать. Значит, мы добавляем лук в этот соус. Черный перец. Тоже перемешивайте.
Після того, як перемішали, так?
Перца много, да.
З цибулею додаємо.
И выдавливаем туда лимон. Все, перемешивать.
Ай, так пахне <laughs> соус. Звідти відчувається аромат картоплі, грибочків смажених, перчика, а тут відчувається аромат соусу.
Вот такой вот у нас сметанный соус. Он идеально подходит к картофелю.
Дуже смачно.
Поджарился уже наш картофель хорошо, хорошенько грибы поджарились. Огня не должно быть, только угли. И сейчас мы все это будем выкладывать на тарелочку.
Швидко готується, реально за 15, навіть може за 10 хвилинок.
Очень быстро, да.
Тобто все зараз відбувається у реальному часі.
И сейчас буквально еще пару минут.
Додаємо багато зелені, як зазвичай.
Да.
Але в нас залишилось тут ще багато грибочків. Що будемо з ними робити?
Мы из них можем сделать грибной соус или суп сварить с грибами. Я думаю, что да, бульончик очень-очень даже ничего.
Наприклад.
У нас угли еще остались. Вот. И можно будет сделать.
Так, в такому казаночці можна, думаю, буде зробити, буде дуже смачно.
У нас не должно ничего пропадать.
Так. <laughs> Продукти не можуть бути зайвими або непотрібними. Тож це нам також знадобиться, будемо ще готувати. Ну, а тут варіантів багато. Можна просто грибочки підсмажити, ну, а можна, наприклад, дійсно зварити.
Так, Эрика.
Так, у нас вже готово. Тоді ми поки відкладаємо на потім.
Ми тут використовували шампіньйони, чи можна використовувати якісь інші гриби?
Можно любые грибы, но я предпочитаю грибы искусственно выращенные.
А що ще можна так посмажити? Побачили ми картоплю, гриби, перець.
Любые овощи, морковь, лук можно жарить. Можно жарить кабачки, баклажаны, ну, все, что вы любите.
Все, що знайшлося в коморі, <laughs> все дістали і на пікнік.
Да. Да. И вот такой вот у нас красивый перец получился.
Так, дуже красивий, думаю, що дуже-дуже соковитий.
Да, он очень сочный, мясистый. Вот. Перед тем, как кушать, мы будем вот эту шкурочку снимать. Пусть он немножко полежит. Вот.
З чим можна подавати, з чим буде смакувати? Зараз ми не говоримо про спиртні напої. Якщо це брати сік чи лимонад, з чим можна подавати?
Я думаю, что это можно лучше всего подавать с лимонадом, с квасом. Очень вкусно.
Смачно.
Да, необыкновенно вкусно.
Що брати з собою на пікнік? Якщо все ж таки обирати сік, то який порадите?
Ну, сок, я думаю, лучше всего сюда будет томатный сок.
Так, буде смачно.
Все, и добавили немножко черемши, ну, любой зелень, какую вы любите. Укроп, петрушка, черемша, салатный лист, все, все, что угодно. Вот. И очень много зелени у нас в нашем соусе.
А так, і його ми порційно вже будемо розкладати, так?
Да, мы его потом разложим в пиалочки и каждому подадим к тарелочке.
Або ж якщо такої змоги не буде, то в одну. <laughs> І потім вже вона буде так по кругу йти.
Можно и в одну. Я думаю, что у нас очень дружная компания, вот, и мы не подеремся.
<laughs> Але якщо смачний соус, то все може бути.
Хотя не факт, очень вкусный соус, да.
Але все одно навіть за дуже смачний соус і за дуже смачну картоплю не треба сваритися, треба поділитися <laughs> порівну. Я думаю, так буде справедливо. І не потрібно думати, що якщо зараз піст, то не можна вибратись на природу, можна вибратися, але не вживати спиртне, звичайно, не вживати м'ясо, а ось просто поласувати картоплею, грибочками, перчиком.
Сделать себе вот такое вот шикарное блюдо. Ну, не хуже, чем мясо.
Абсолютно.
Абсолютно.
І, до речі, цей рецепт набагато бюджетніший. Тобто навіть коли закінчиться піст, це буде не так калорійно і це буде більш бюджетно.
Да.
Тобто доступно буде кожному з нас. Які ще основні секрети можете відкрити при смаженні картоплі, грибів? Чи є він цей секрет?
Самое главное смазать растительным маслом, чтобы у нас вот такая вот корочка получилась красивая на картошке.
Поджаренная, видите, какая у нас картошечка?
Звичайна олія.
Вот.
А чи можна замінювати оливковою олією?
Обычно, обычно растительное можно, вот, но мы сейчас говорим о бюджетных блюдах.
Це дороговартісно буде.
Да, это да, как-то неоправданно дорого сейчас оливковое масло, поэтому наше растительное масло ничуть не хуже, особенно вот которое продается на рынке домашнее. Оно ароматное, пахучее и для жарки очень-очень даже подходит, там холодного отжима масла.
До речі, сюди підійде і чесниковий соус, так?
Да, сюда можно и томатный соус сделать, можно, но картошка все равно любит белый соус. Гляньте, какая у нас внутри нежная получилась.
Дуже м'якенька, я впевнена, що вона дуже смачна, тому що аромат такий.
Да, и очень-очень-очень вкусная. И сверху аккуратно выложить наш соус на картошечку.
Можна на кожну картоплинку, а можна, мабуть, десь в куточку <laughs> залишити соус.
Да. Но если мы выложим на каждую картофелинку, да, она пропитается соусом, пока мы донесем к столу.
Так, тобто ми вже таку порцію для однієї людини буде краще, так?
Да.
А до речі, якщо ви живете не в багатоповерховому будинку, а в приватному секторі, або якщо ви виїхали до друзів на дачу, то можна ось раніше прокинутись своїх друзів або своїх коханих і ось зробити такий приємний сюрприз. І вже разом з сонечком, коли ваші друзі прокинуться, вже бачите, ось так можна порадувати їх з самого ранку, влаштувавши практично таки вдома ось такий пікнік.
Так что не бойтесь экспериментировать. Гриль – это не только шашлык. На гриле вы можете приготовить очень много блюд. Вот, и мы вам в процессе нашей работы покажем еще много чего, что можно приготовить на гриле. Радуйте своих близких, удивляйте их. Ну а мы пошли на пикник.
<laughs> Так, будемо дійсно відправлятися на пікнік, радувати своїх друзів. Тож готуйте і смачного вам!
Смачного вам!